Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам найпростіший рецепт крем-сиру всього з одного інгредієнта та без зайвих заморочок. Він виходить ніжний, пастоподібний і, звичайно, дуже-дуже смачний. Ходімо готувати. Отже, нам знадобиться кефір і все. У мене два і п'ять відсотка жирності, можна брати три і два відсотки, але не менше двох з половиною, так сиру вийде більше. Відправляємо його в морозилку і ставимо на ніч заморожуватись повністю. Потім виймаємо з морозилки і при кімнатній температурі залишаємо розморожуватись. Можна розрізати пляшку або пакет, щоб швидше розморозилось. Після цього в сито викладаємо марлю в декілька шарів і виливаємо туди розморожений кефір та залишаємо, щоб стікала сироватка на пару годин. Ось, як ви бачите, вже в ситі зменшився об'єм, а в мисці знизу досить багато з'явилось сироватки. Тепер закриваємо зверху марлею і кладемо якусь тарілочку та щось важке, або банку з водою чи консервацію, ну або щось інше, що знайдете. Потрібно, щоб під вагою стекла ще сироватка, яка залишилась. Відправляємо в такому вигляді в холодильник на три-чотири години, ну або ж на ніч так залишіть. В результаті сироватки вийшло майже пів літра. І зараз побачимо, скільки крем-сиру. Така тарілочка, а це двісті шістдесят грам, достатньо гарний вихід. Якщо кефір буде жирнішим, то ще більше має вийти по вазі. Ось такий ніжний, однорідний крем-сир вийшов. Головне, беріть кефір найсвіжіший, який знайдете, щоб він був мінімально кислим. Такий сир можна використовувати для десертів, тортів, канапок і так далі. Це просто і смачно. Друзі, користуйтесь цим методом та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!